Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов, моя співрозмовниця Ганна Гопко, вона голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС і у дуже відповідальні часи очолювала Комітет з закордонних справ Верховної Ради України. Йтиметься про термінову зустріч, термінове засідання Ради Україна-НАТО. Чому? Що сталося, що так терміново це і які питання розглядали?
Мережа АНТС, яка перекладається як мурахи, ось хотіла б пришвидшити вступ України до Альянсу, і насправді це вигідно і самому Альянсу, тому що з Україною він стане глобальним гравцем з усіма механізмами стримування агресії тоталітарних режимів. Але повертаючись до засідання Ради Україна-НАТО, коли ви сказали, чому була терміновість, насправді ще з саміту у Вільнюсі, який став провальним з точки зору, що нам не дали формального запрошення, але створили цей механізм Ради Україна-НАТО, і зважаючи на ту е, зростаючу кількість масованих ракетних обстрілів, комбінований підхід, і крилаті, і балістичні, і кінжали, і дрони камікадзе, е, повністю застосування тактики Алеппо проти українських міст і цивільного населення, ми мали би, як то кажуть, кожен день е, засідати в НАТО, допоки не отримати закриття неба або через збільшення кількості П П О, або через розширення парасольки протиповітряної оборони країн-членів НАТО, які є нашими сусідами, як Польща, Румунія. І тому це навіть, я б сказала, запізніло, зважаючи на ту кількість загиблих, які ми щодня маємо, чи то Харків, чи Чернігів, чи обстріли в Херсонській області. Ну, всі прифронтові міста зазнають руйнувань і страждань, тому оце затягування із рішеннями, насправді, і страх всередині альянсу в деяких країн, який паралізує рішення, але на прикладі Ізраїлю ми побачили, коли три країни НАТО змогли збивати іранські дрони, ось, і незважаючи на те, і ці дрони були в повітряному просторі ні країн НАТО, ні навіть Ізраїлю, але тим не менше ми побачили, і, і не потрібно було згоди всього альянсу. Тому зараз, я вважаю, такі подвійні стандарти і та ситуація мала би стимулювати НАТО все-таки допомогти Україні збивати російські ракети в українському небі, тому що це правомірний захист цивільного населення, і це, як хтось там каже, це не є напад на Р Ф, і воно не повинно за міжнародним правом провокувати збройну відповідь з боку Р Ф.
Пані Ганно, нам з вами таке видається цілком логічним, але от нещодавно на українському телебаченні промовляв польський генерал, колишній командувач сухопутних військ Вальдемар Скшипчак, і він абсолютно за те, щоби було збільшення і допомоги, і пришвидшення вступу України до НАТО, але коли його запитали, а чи могла б, скажімо, Польща збивати над західними областями України російські ракети, посилаючись якраз на приклад з атакою проти Ізраїлю, він сказав, що у дуже багатьох країн НАТО все ж таки є оце побоювання, що росіяни з цим не зміряться. Ну, ми знаємо, що вони будь-яку використовують, насправді, приключку для того, щоб збільшувати свою агресивність. Коли ми ведемо мову про згоду або відсутність згоди на країн НАТО на ті дії, що були над Йорданією, зокрема над Сирією, здається, то так, офіційної то згоди не було, але мовчазна згода була. І саме тому, що Іран не такий небезпечний противник, як Росія. Що скажете?
Ну, насправді, це все питання е, страхів, ось, і, е, тому що про ризик ескалації. Але давайте чесно, коли агресор захоче напасти на країни НАТО, то він вигадає будь-що для виправдання так званого захисту, і жодне таке в лапках уникнення ескалації не врятує НАТО. І ми це вже бачили на прикладі російських ракет, які були в повітряному просторі Польщі, Румунії. Тому наше завдання е, зараз пояснити, що якщо йти за цією логікою виправдань деяких наших партнерів, включно стратегічних, то вони своїм страхом переписують міжнародне право під інтереси агресора. І це треба жорстко поя- критикувати, пояснювати, тому що е, жодної причини абсолютно легітимної атакувати Захід за збивання ракет над Україною немає. І е, е, тому е, ми ж бачили, чому Польща не збивала російські ракети, які там були до хвилини чи кілька там, не пам'ятаю, тридцять чи скільки секунд. Тому що не було благословення зі сторони Сполучених Штатів Америки. Але, е, і це теж одна з тих причин, коли Салліван, радник з питань національної безпеки Байдена, вони говорять, оця їхня антиескалаційна чи е, менеджмент е, управління війною, вони не призвели до реально зрушень. І ми маємо зараз, і, і, тобто сподіваємося, що сьогодні вже буде рішення Конгресу, але тим не менше Україні треба якраз і повернутися до е, е, самого початку, коли ми вимагали закрите небо, але зараз уже за два з гаком роки війни, яка стала геноцидом, і потрібно, щоб правозахисники на офіці... на рівні офіційного Києва ми частіше а, говорили і просили, вимагали визнання російської агресії проти України геноцидом, щоб це стало підставою для військового контингенту з гуманітарною місією, контингенту країн-членів НАТО, це в доповнення чи розширення ідеї, про яку говорив Макрон, що не виключає присутність військових, це можуть бути і захист об'єктів критичної енергоінфраструктури, тому що Росія має поєднання, крім знищення прифронтових громад, міст великих, вона також в глибину країни б'є по, особливо на Західній Україні, про різним трансформаторам, підстанціям, електро, газопроводам, готуючи нас до холодомору на осінньо-зимовий сезон, тому двадцять чотири двадцять п'ять. І ми це теж повинні зараз кожен день кричати, сказати, хто не надасть патріоти, запрошувати їх, так як це роб-, вже Кулеба, здається, говорив, запрошувати провести ніч в Харкові, от, і е, вимагати пришвидшення надання нам всього озброєння. Я сподіваюся, що в Конгресі нарешті проголосують багатостраждальний пакет допомоги, і там ми побачимо атакамси. Ось, і це теж, можливо, стимулює нарешті в Німеччини, яка до цього часу використовувала цей аргумент, що вони не хочуть нам е, давати, бо не бачать зі сторони США от підтримки. І в такий спосіб е, будуть якийсь е, прорив на полі бою, а не змушення до перемовин, тому що затягування із наданням допомоги стимулювало зростання дискусій і російських наративів, що цю війну Україна не може виграти, тому єдиним шляхом це сідати за стіл перемовин. І ви самі бачите, скільки зараз голосів Китай, Туреччина, Ватикан, багато інших, які кажуть, що треба готуватися і е, фактично думати, як завершувати війну, але ніхто не каже, що це має бути завершення війни через перемогу і через правосуддя, а не за рахунок правосуддя і справедливого покарання Р Ф.
Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, людина, яка має величезний досвід успішного захисту національних інтересів України, в тому числі як голова парламентського комітету з закордонних справ, зараз в етері Громадського радіо.
Пані Ганно, от ви самі згадали про Макрона. Для багатьох це несподіванкою було. Ну, для мене, враховуючи традицію французької зовнішньої політики, це і її особливу роль у НАТО, це такою аж великою несподіванкою не було. Але наскільки ви маєте справу з натовцями постійно, наскільки серйозно це сприймають всередині НАТО?
Ну, насправді, пропозиції Макрона, вони стали достатньо проривними і, чесно скажу, навіть злякали багатьох всередині НАТО, особливо європейських партнерів.
Угу.
Ми це бачили на прикладі Шольца, і ми нещодавно здійснювали візит до Франції, мали зустрічі в офісі Макрона з двома його радниками в національних зборах Франції. Ну і питали, наскільки така пропозиція є серйозна. І підґрунтям для цього стало понад сто п'ятдесят різних нападів на е, французький е, військовий контингент, який знаходиться в різних е, точках зі, зі сторони Російської Федерації.
Це ви в Африці маєте на увазі?
Франція щодня... Так, так, в Африці, і щодня Франція стикається із кібератаками всередині, плюс зросли кампанії з дискредитації напередодні Олімпійських ігор.
Угу.
Ви бачили ці, що клопи захопили Париж, потім були окремі сюжети про дружину, про Бріджит, дружину Макрона. Ну, тобто, тому у Франції п'ятдесят один відсоток людей вважають, що треба відправляти і підтримувати Україну, включно з військовим контингентом, тому що це про національну безпеку Франції. Чого не скажеш про Італію, яка головує в джі сім. Ми також їздили зразу після Франції в Італію. От, і тому е, ідея оця така Макрона, яка змінює парадигму. Якщо Путін всіх лякає, то е, страшилками про застосування ядерної зброї, цим шантажем, то е, м, розказує про якісь там персональні страхи там Шольца і так далі, грає на них, то тут все навпаки. Тут створення стратегічної невизначеності для Росії, коли невідомо, чого чекати від Заходу, від там жорсткіших санкцій, обмеження доступу до мікрочіпів і так далі, до введення військового контингенту. Тобто це перекинути фактично м'яч, Росію лякати, а не вестися на страх Росії. Але була велика, навіть неприємна сварка між е, Шольцем і Макроном. От, тому що навіть Макрон, те, що нам вже кулуарно розповідали, навіть Макрон сказав, що якщо Німеччина не буде нас підтримувати, ми створимо свою коаліцію, той, хто з нами, то хай підтрим... і підтримує цю ідею, це коаліція таких рішучих. Ну і, очевидно, це працює Це не на нашу користь, тому що багато країн, і Нідерланди, і інші, які підтримують позицію, що Росія має програти, але завжди рішення ухвалюється, коли є єдність, консолідована позиція Франції і Німеччини. Тому зараз ви навіть бачили візит Шольца до Китаю, де був тільки прапор Китаю і прапор Німеччини, а не Євросоюзу. І, очевидно, Євросоюз, якщо він хоче стати геополітичним гравцем, то їм треба шукати порозуміння всередині, і ті позиції, які, на жаль, мають розходження, треба шукати спільного знаменника, щоб це була єдина позиція. Тому, можливо, з рішенням вже е, Конгресу, з атакамсами і те, що ми після такої багатостраждальної, більше ніж півроку паузи, можливо, це теж стимулює Європу. Хоча я можу сказати, є позитивний плюс від того, що американці затягували допомогу, хоча це важко сказати позитивний, тому що на полі бою ситуація жахлива і важка. Але в Європі дуже багато прокинулись, серйозно говорять про план Б, про зменшення залежності від США і що європейська безпека не може бути заручником е, політизації чи відсутності лідерства, чи падіння авторитету, чи взагалі такого декаденсу е, США на, як глобального гравця. І що європейці мають, а, більше інвестувати у виробництво озброєнь, вони мають е, нарешті м, е, переходити на економіки воєнних е, часів, вони мають говорити своїм суспільством не тільки військові, розказувати про неминучість конфронтації з Р Ф та віссю зла, але й політики мають нарешті е, говорити про те, що бюджети переорієнтовуватися саме на е, е, більше видатків на озброєння.
Пані Ганно, і ще одне запитання, воно пов'язано із коаліцією рішучих, яка там може бути, може не бути, але фактично є оце розділення у середині НАТО, у середині Європейського Союзу. Згаданий мною генерал Вальдемар Скшипчак, поляк, він коли аналізує майбутні дії Росії, а він, в принципі, дуже мало сумнівається в тому, що Росія намагатиметься атакувати і країни НАТО після України, або навіть і одночасно з Україною. Він відзначає, що на дуже високому рівні мобілізаційна готовність у Естонії, Швеції, Фінляндії, себто Швеція і Фінляндія – це взагалі новітні члени НАТО. В той же час про Польщу вельми скептично говорить, каже, битися будемо, але от з мобілізаційною готовністю не дуже. Наскільки в НАТО готові враховувати або йти за прикладом оцих невеликих, в принципі, країн, а не постійно озиратися на Німеччину і Францію?
Ну, насправді, тут Франція пройшла певну еволюцію. Давайте згадаємо, спочатку Макрон взагалі казав, що давайте don't humiliate Путін, давайте не принижувати.
Ну, невже він так казав? Він казав, типу, напевне, щось не па, humility і так далі.
<laughs> Ну, ну, власне, так, так. Можна це французькою, але тобто в них взагалі була дуже обережна позиція, що давайте з Росією домовлятися, говорити, і багато розмов було е, на, на прохання і української сторони.
Угу.
Тому а від того, що давайте Путіна не принижувати, до того, що давайте відправимо Україні війська. Тобто це, я б сказала, дуже така радикальна зміна. Е, що я можу е, сказати? Що Україна теж дуже багато зусиль ми марнували на тих, які в результаті не принесли нам того результату. Тому зараз нам треба фокусуватися е, на тих партнерах, які готові з нами бути до поразки Російської Федерації. Польща, ви дуже правильно, в поляки, якщо подивитися на різні оголошення, як вони скуповують нерухомість в Іспанії, готуються вже, як це було під час повномасштабного двадцять другому, і як це зараз вже нова хвиля зростання інтересу до нерухомості в Іспанії.
Угу.
Тобто вони не думають про те, як мобілізуватися, а думають, як виїхати в більш безпечне. Тому тут, але Польща дуже багато отримала за ці два роки і, і замовлень. Якщо подивитися на недавній твіт міністра закордонних справ Литви, який з такою обережною критикою сказав: слухайте, або всі допомагають Україну, або хтось якось працює для себе. Тому що Польща замовила тисячу триста п'ятдесят танків, коли Україна отримала сто тридцять.
Угу.
Польща замовила чотириста вісімдесят хаймарсів, коли Україні дали лише двадцять. Польща за-, за-, замовила дев'яносто винищувачів, коли ми лише чекаємо на еф шістнадцять, а е, з величезним запізненням отримали е, польські, е, оці вже радянські Су і Міги, які вони фактично там, ну, списували. І е, поки ми воюємо, віддаємо життя, вони дуже добре підготувалися до, е, і чи готуються до, як то скажімо, потенційного вторгнення, е, е, суттєво оновивши взагалі свої склади найсучаснішим е, натівських зразків е, озброєнням.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова із Ганною Гопко, головою правління мережі захисту національних інтересів АНТС.